Банду усім алоха! Сьогоднішні матчі були дуже потужні, тож беріть щось смачненьке. Якщо немає нічого, то sorry, що вас цим дражню. Але повірте, матчі були настільки смачненькими, що все одно бажаю всім смачного і давайте вриватись. Міннесота Тімбервулвс проти Денвер Наггетс. Мабуть, найбільш інтригуюча гра цієї серії, третя гра. Ну а ми почнемо давайте зі старого інтерв'ю Ентоні ЕДВАРДСа.
You got a tattoo of Rudy Gobert's face anywhere on your body for the Timberwolves to guaranteed win the championship this year?
А ти би набив собі обличчя Руді Гобера, якщо би гарантовано Міннесота виграла чемпіонство цього року? Так, серйозно?
You would do it?
Так. А на якій частині тіла?
What part of your body would you get it on?
Та на руці, мабуть, хз.
You would do it?
Це назавжди.
You can't get rid of it. You can't erase it.
Нормас влаштовує.
For a guaranteed title.
Тобто заради чемпіонства? Так. Окей, друзі, ми ж з вами переносимось на майданчик. Денвер наразі прямо у супер скрутному становищі. Вони горять 2-0, ще й гра на виїзді наразі. Єдине, що їм пощастило, Джамала Мюррея за його витребеньки не дискваліфікували. Після другого матчу просто оштрафували на 100 тисяч доларів. Тим часом Карл Ентоні Таунс навалює здалеку. Рахунок 9-9, але Кет вже дві трьошки встиг покласти. Далі бем! Ентоні ЕДВАРДС відпрацьовує в захисті. Класний красивий block shot в стилі Леброна Джеймса, такий chase down. Пізніше людина Мураха ще й на Гобера віддає чудову передачку. У ЕДВАРДСа сьогодні 19 поінтів на рахунку, але далі запалюється Джамал Мюррей, тікає від Наза Ріда на пік-н-ролі. Далі його пресингує по всьому майданчику Нікол Олександр Уокер, але Джамал тікає і від нього. Таким чином, Денвер на невеличкому лідерстві. Далі Нікола ЙОКІЧ розбирається із Андерсоном, робить плюс 8 для своєї команди. Пізніше ще один високий пік-н-рол. Джамал продовжує настрілювати здалеку. Плюс 14. Денвер попереду у другій чверті. Міннесоті треба терміново оговтатись. Вони на виїзді виглядали набагато краще, ніж зараз вдома. Ентоні ЕДВАРДС це чудово розуміє. Скорочує до мінус 13, але Джамала і Ніколу ніхто не може зупинити в нападі. Класна передачка від триразового MVP. Далі середньої дистанції ЙОКІЧ також влучно. 17 очок різниці у другій чверті. І далі Джамал продовжує виглядати чудово. Він набирає очки з хорошим відсотком. Нарешті. Сьогодні Джамал набирає 24, плюс 5 асистів, робить плюс 18 вже перед перервою. Далі після перерви була надія у вболівальників Timberwolves, що їх команда ось-ось прокинеться та очухається, але ні. Майкл Портер Джуніор їм ще насипає здалеку 4 з 5, 21 очко. Нікола ЙОКІЧ просто, ну, Карл Ентоні Таунс, ми знаємо, його називають Кет, і Нікола з ним просто як з кошеням розправляється у цьому епізоді. Ентоні ЕДВАРДС намагається розбудити своїх партнерів, але, як я й казав, марно.
ЙОКІЧ набирає сьогодні 24, плюс 14 підбирань, плюс 9 асистів. І ось Арон Гордон вже робить плюс 24. Після провальних перших двох матчів сьогодні Нагетс показали, що значить грати проти чемпіонів. Вони показали талант, показали досвід, показали свою рішучість, ну і, звісно, свою нестримну атаку. Таким чином, Міннесота знову змусили Йокіча перейматись не кіньми, а баскетболом. Ну а якщо Міннесоту треба описати парою слів, то сьогодні вони були неенергійні та занадто повільні. Ти сьогодні не був на лінії штрафних, це величезна рідкість. Так, я сьогодні був недостатньо агресивний, звинувачую тільки себе і, повірте, в неділю ми будемо готові. Ент, а чому були проблеми з агресією? Я не знаю, чуваки, чесно, я не знаю, чому я вийшов без енергії, тому і звинувачую тільки себе. Я, як я й казав, я не можу собі дозволити такого, я сьогодні підвів мою команду, підвів тренерів, тому в неділю я буду готовий. Нагадую вам про розіграш з метою допомоги Збройним силам України. Подарунки перед вами. Щоб задонатити, скануйте QR-код, всі подробиці знайдете у дописі. Індіана Пейсерс сьогодні вдома приймають Нью-Йорк Нікс. Рахунок в серії 2-0, не на їх користь, але вдома вони ще жодного разу не програвали. Тим паче Брансон сьогодні грає із ушкодженням, а OG Анунобі взагалі не грає через ушкодження також задньої поверхні стегна, і коли він повернеться у стрій, також невідомо. Тим часом Тайріс Халібертон віднайшов свій кидочок, прекрасно атакує з дальньої дистанції. Ще один класний фейк проти Донте Дівінченцо, виводить на плюс 5 свою команду вперед. Щоправда, з іншої сторони, Джейлен Брансон, навіть не дивлячись на травму, залишається дуже небезпечним гравцем. Так, він сьогодні атакує з трошки незвичною ефективністю, але все одно набирає 26 плюс 6 асистів. Різниця всього лише 3 очки. Халібертон робить і плюс 6 для своєї команди. Кейтлін Кларк у будівлі, їй це подобається, вже можна сказати, зіркова гостя. Тим часом Тернер знищує Хартенштайна. У Тернера сьогодні 21 поінт, 10 підбирань, 3 блокшоти. Халібертон продовжує настрілювати здалеку, прямо перед лавкою Нікс. І різниця все ще плюс 6, далі ще вмикається Паскаль Сіакам, набирає 26 очок, чудово влучає. Ну а ось це, здавалось би, просто фото, але не просто. Це Джош Харт вперше у цій серії присів на лаву запасних відпочити. Я впевнений, у нього десь є Type-C вхід і він просто заряджається. Тим часом Донте Дівінченцо вирішив рятувати свою команду, діставати із 10-очкового дефіциту. Він навалює сьогодні триочкові як скажений. Він забиває 35 очок, 7 із 11 триочкових на його рахунку. І подивіться на рахунок, вже Нью-Йорк попереду у четвертій чверті. Дівінченцо, бум, робить плюс 8 для своєї команди. І здавалось, все, зараз ми із Індіаною попрощаємося. Рахунок в серії буде 3-0 на користь Нікс.
Але ні, Тайріс Халібертон бере гру у свої руки і починає влучати просто як скажений. Мінус 6 різниця, Халібертон проти Харта у проході без проблем робить мінус 4. Далі знову Халібертон перехоплює, знову проти Харта робить мінус 2. У Халібертона сьогодні 35 очок, плюс 7 асистів. І різниця всього лише мінус 3. Сіакам 2 із фолом влучає і зрівнює рахунок. І ті, хто із вас подумав, о, нас, мабуть, знову очікує скажена кінцівка у третій грі цієї серії, то ви абсолютно праві. Джейлен Брансон знову Нікс виводить вперед з середньої дистанції. Пізніше залишається 2 хвилини до кінця. Харт намагався завершити цей швидкий відрив, але Тернер тут як тут його блокує. Ну а з іншої сторони Нембард завершує у проході. Це поки що єдині очки Нембарда у цьому матчі. Всього у нього 5 поінтів на рахунку і залишається у нас всього лише 40 секунд до кінця. Брансон при мінус 3, скажена трьошка, яка важлива, він зрівнює рахунок. 20 секунд до кінця і 3 секунди на атаку. Нембард з 10 метрів. Хо-хо! Яка скажена триочкова спроба, а головне влучна! Як я й казав, у Нембарда всього лише 5 очок, але які вчасні, які важливі. І на відповідь у Нікс залишається всього лише 16 секунд. Брансон в оточенні трьох захисників викидує цю триочкову спробу і не влучає. На іншій стороні Нейсміт ставить крапку у цій зустрічі. Рахунок серії стає 2-1. Наступний матч пройде також тут, в Індіанаполісі, на майданчику Пейсерс, де вони ще дійсно жодного разу не програвали. Це може бути дуже цікава і дуже довга серія, але найважливіше, щоб всі гравці, особливо всі лідери, дожили до кінця цієї серії, ну і дожили до майбутнього фіналу конференції.
A three when you put up that kind of off balance three with about 11 seconds left.
Джейлен, розкажи, будь ласка, про свій останній кидочок, коли залишалось 16 секунд до кінця.
What's going through your mind when you go up for a shot?
Чи подобається тобі цей кидочок за якістю?
Did you like that shot when you put it up?
Не дуже.
Not really.
Просто жахливе рішення.
Just a terrible decision, and
Буде хороший досвід.
something I need to learn from. Did you kind of recognize in the moment, or did you know the time remaining?
А ти бачив, що у вас ще на атаку залишається 16 секунд, чи ти вже дізнався це в моменті? Я знав про час, я знав про все, що відбувається, я просто прийняв жахливе рішення.
I knew the time. I knew everything was going on. I just made a terrible decision.
Ендрю, розкажи, будь ласка, про game winner, який ти влучив, що відбувалось, що було в твоїй голові?
Trap there, just what's going through your mind when you get the ball there where you were at, what you're trying to do there, just how did it feel coming off? <clears throat> Yeah, I got the ball.
Так, я отримав м'яча і, чесно кажучи, не дуже знав, скільки залишалось часу на атаку.
I didn't really realize what the time was. Ty said something like, I think it was like 2 seconds on the clock, so I just knew I had to get something off.
Тайріс мені сказав, що там всього лише 2 секунди, тому я створив простір для кидку і кинув.
So I just created a little bit of space and put it up.
А що ти відчував, коли твої тіммейти підбігли до тебе, почали вітати, чи ти просто це все ігнорував, бо був зосереджений?
Right after it went in, whether it's your teammates mobbing you or was it hard to look at, were you looking ahead and trying to ignore what just happened?
Якщо чесно, я був повністю в моменті, я навіть був трошки так шокований, що м'яч влучив, і був зосереджений на кінцівці матчу.
Happy the ball went in, kind of focused on the next thing.
Ну і також, друзі, ось вам наочний приклад, наскільки складно грати матчі у плей-офф, фізична боротьба, матчі через день. Подивіться, як Халібертон залишає прес-конференцію. Йоу, нагадую вам про телеграм-канал Гейм Севен. Нам залишилось ледь трошки до 4000 підписників, тож обов'язково зацініть за посиланням у дописі. Ну і як завжди, дякую усім, хто підтримує канал матеріально. Якщо в когось з'явилось бажання долучитись, то посилання знайдете у дописі під відео. На цьому ж, як завжди, усім до завтра і па-па!